Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про досить таку цікаву машинку. Це bat.-châtillon bourrasque. Ем, машинка прям в лютих е, руках статистів дуже жорстко нагибає. Ну, а в моїх і в більшості руках вона досить таки ракує, тому що ми в нього ярко виражені плюси і такі ж самі мінуси. Отож, давайте розбиратися. З приводу гармати в нас сто дев'яносто базового пробиття під колом, але ми на нього не звертаємо уваги, тому що особисто я граю суто на Галадіс двісті сорок пробиття. В нас триста шістдесят шкоди на два снаряда, це досить таки непогано, але у нас мінус шість У В Н раз, у нас час зведення три і три і у нас розкид нуль тридцять шість, що досить таки важко реалізувати цю пушку на, перше, дальній дистанції, по-друге, ну, в принципі, її важко реалізувати. У нас дуже мало Х П, у нас тисяча двісті п'ятдесят. М-м, непогана маскировка, сорок чотири і тридцять чотири під час руху, це під час руху топово. Е, обзор чотириста п'ятдесят шість метрів і, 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 і з приводу польової. Е, перший слот до швидкості повороту шасі і зведення. Другий я нічого не брав, тому що це таке шило на мило. І третій до маскування. Отже, попадаємо ми на карту Хіммельсдорф. Вісімки та сімки. По суті, дві арти. Ну, це якби і плюс, і мінус. Тому що будемо ми їхати на горку. Тому що тут я не хочу розігрувати, тут от трошки не цікаво, бо тут завжди ПТшки стають і мало танків. Переважно там. Тут П Т небагато, але типу, два шота і все. Другим я брав оборудованням оптику, але поки що вона не потрібна. Так що їдемо так. Їдемо ми, до речі, досить таки непогано, п'ятдесят п'ять вперед, що нам поможе зараз нормально забрати горку.
Що, мзди захотіли? Поїхали!
Так, друже, давай. Сет ялиночки собі вибрав. Так, отже, газуємо ми, бачите, досить таки непогано. Я думаю, ми зможемо зайняти горочку прямо. Угу. Бурасик. Дві арти. Прикольно. Молодець.
Получається геній. Получається, що получається. Що в них геній Бураск. А я ні. Так, тут Емілька буде підніматися. Так, давайте покемпимо. Оп, оп. Бачите, довго ми зводимося.
Є! Броню не пробили.
Не дав другу. Трішечки важко мені тут. Я, в принципі, якби тікаю, але не хочеться. Не пробиваємо.
От зараза товста.
Я не закину другий. Та М Б Т. Що до нього трошки важко зіграти. На жаль, ми не попадаємо просто своїми снарядами. Можу пробувати в нього вийти. Оп. І уйти. Важкі досить бої. На жаль. Так, у нас на кемпі нікого. Це є печально.
Щоб тебе розірвало!
Так, і ми виходимо. Ми будемо тут кемпити хлопчиків. Вони поки що про це не догадуються. Вже догадуються. Оп.
И это топовый дамаг!
Ну. Пробуємо добрати. Я таки тут непогану позицію все-таки зайняв. Оп. Чувак по мені кидає. Що не досить таки приємно. Каточок.
Хе, квиток в ангар отримав.
Добираємо. Так, цього потрібно якось пробувати хлопця розмінювати.
Командир, ну ти й снайпер. А ось маєш.
На жаль, в нього мало хп, я тут не можу. Якби більше пожертвувати своїм.
Натовкли ще одному.
Есть два фрага!
Я не думаю, що тигр захоче воювати, крім того, її вже з цього флангу піджимають. Я максимум тут одну паличку ще дам. Даємо. І швиденько нас зараз за це накажуть.
У двигуні білку вбили, швидко не поїдемо.
Та нас за це наказала, за мою жадність.
Усьо, вже ніхто нікуди не їде.
Ну, накидала три тисячі вісімсот. В принципі, що не є мало. Так, це сімки, і, в принципі, я міг тут скинути барабан і навпаки заїхати, почекати, поки вони е, з'їдуть, бо це взвод, вони по-любому би розвезли. У них, типу, на двох хп там нормально було. Більше, чим БТ і цей би дав. А я би вже другим темпом міг заїжджати в спину, але трішки пожаднічав. Я вже бачив, що соміки піднімаються, і думав, що вони з барабанів б'ють їх швидше, чим я закидаю щось. Це неправильно зіграно.
З'явився.
Ну, а тут ще, до речі, є Емілька, якого можна було теж дамажити і мати більше чотири п'ятсот десь. Бо, бачите самі, соміки повільні, ці стоять, це їхати не збирається, тому що він Еміля боїться з п'ятсот хп. Ну, якось так. Якщо Бурасік досить таки топова машинка у умілих руках, якщо ви знаєте і вмієте кемпити чуваків, ловити суто на помилках. Ну, як завжди я граю, я дивлюся, стараюся проїхати десь на якісь простріли. В принципі, що я і пробував тут зробити, що я думав, що я тут десь когось закемпу. Другим темпом я подивився, що тут от вже танчики світяться, і мені це дало інфу. Далі я побачив, що вони наші, якби, в наших, точніше, вкатують, і я досить таки непогано там їх розміняв. Але трішки пожаднічав. Давайте глянемо ще результати бою.
Ну, я думаю, соміки на двоє так само десь накидали в п'ятерочку. На двох. А я чотири почти на одного. А, до речі. Ну да. п'ять. Дефолтна штука. Ну, до речі, дивіться, Бурасик дві тисячі дев'ятсот дав. У них так що хочете імбову дійсно машинку. Не пішов в мінус, навіть якщо не було резервів. Ви там плюс двадцять получив, але мінус ви ніколи з Бурасиком, якщо ви попадаєте, стріляєте, ви не підете. Якщо хочете цю машинку в ангар, я вам рекомендую. І не забувайте підписуватись, ставити лайки і підтримувати український контент. І не забувайте, що перемога буде за нами.